Я пропоную військовослужбовиці 95-ї бригади імені Якова Гандзюка Ірині iSky зустрітися в Верхній Лаврі, де заповідники музей і де Успенський собор, який держава в 23-му дозволила використовувати для служб вірних Православної церкви України. Суцільне щастя, з одного боку, стояти в порожньому дворі української лаври, а з іншого боку, вас не бентежить те, що тут немає натовпів українців, які приходять дізнатися історію нашої пам'ятки, через яку проходить історія України. Ми ж нарешті відстояли українську лавру, український Успенський собор. Що ви про це думаєте?
Мені згадуються 90-ті роки, коли були вибори, і ми обрали не того президента, тому що українці не були готові отримати незалежність, не знали, що з нею робити. І це наглядний зараз приклад того, що те, що ми вибороли, а чи треба воно нам? Чи вміємо ми цим управляти? Чи вміємо ми цим користуватися далі?
Ви не надто жорстка?
Судячи з того, що транслюють, наприклад, соцмережі, то мені здається, що людям просто це не потрібно. Я вважаю, це теж може прозвучати для когось жорстоко, але це моя думка. Доки кожен не вистраждає, доки кожен не відчує на собі цей біль втрати і що таке дійсно смерть близької людини, що таке, коли втратити абсолютно все, що ти мав до цього, суспільство не буде готове.
Ми прийшли, коли було сонце, але вже за 10 хвилин дощ і вітер.
Почувалася.
Люблю зважати на миттєву зміну погоди. Питаю Ірину, чи не хоче заховатися під липи.
Ну, дивіться, ми стоїмо, да, в прекрасному місці. Пам'ятка для архітектури, так, звісно. В нас немає грязюки під ногами. Нам не треба втікати від вибухів, в нас ніхто не гине на очах. Ну, класно, дощ і дощ.
Як митцям бути в рамках, підпорядковуватися?
Я коли відчула, що коли я вступила на службу, і я відчула, що відтепер в мене немає, ну, типу, я не можу робити те, що я хочу, в плані там сьогодні проснутися в 9, завтра проснутися в 6 ранку, піти туди або піти, ну, тобто немає оцієї такої власної свободи, як це було в цивільному житті, і в мене були панічні атаки. Я дуже свободолюбива людина. З 12-го року я приватний підприємець. Саме тому, що я пішла з офісної роботи, тому що я не люблю рамки і я люблю свободу. І в даній ситуації доводилось знаходити, ну, тобто, коли ти не можеш змінити ситуацію, ти мусиш змінити своє відношення до неї.
Ви в 59-й бригаді.
Так.
Кілька разів мінялися вже командири. Має значення все-таки командир бригади чи командир кожного конкретного підрозділу?
Це Хоцький Сергій Всеволодович. Я пишаюсь тим, що в нас реально такий командир, тому що, ну, я впевнена, що якби в нас були такі командири от по всій структурі, в нас було би більше бійців скажімо, ну, типу, більш продуктивними.
Іра в цивільному житті фотографиня, працює в дуеті з чоловіком Павлом Зайченком. Та навіть зараз, пішовши в лави ЗСУ, обоє продовжують творити. В одному зі своїх проєктів ви уособлювали такі конкретні образи в тілесні героїв казок.
Так.
Баба Яга, ви так про неї кажете, що цей образ прикрутили, його зробили неправильним. Баба Яга.
Так.
Так що про неї правда? Чому вам так болить, що її оце догори дригом поставили?
Мені, в принципі, болить все, що перевернула радянська влада про наші вірування, про наші образи. Баба Яга – це є найяскравіший прояв в культурі, як в цілому перевертає пропаганда сприйняття нашої культури і наших цінностей. Ну, тобто, Баба Яга для нас це був символ воїнів, дух воїнів, яка освячувала нездорових діток, яка зберігала природу, там, охороняла ліс. А радянська культура вирішила, що це буде стара зла бабка, яка буде вбивати дітей і буде слугувати злом.
Проект 333 присвячений почуттям та емоціям українців під час повномасштабного вторгнення. Народився під час першого місяця повномасштабного вторгнення, коли світ не хотів бачити жахливих реалій, не хотів відчувати те пекло, яке влаштувала нам Московія, і не розумів, навіщо закривати небо. У нас була Буча, а світ міркував на тему «Як краса рятує світ».
Є в кожного своє випробування, питання, як ти проходиш це випробування. В російських людей випробування, на мою думку, складається в тому, щоб виявити свою волю, виявити власну думку, не боятися і не піддаватися диктатурі, з чим вони абсолютно не справляються. Тобто для мене зараз їх втілення неправильного вибору – це саме результатом є стільки страждань українців, стільки смертей, стільки вбитих дітей, понівечена культура. Навіть у нас по факту ми всі живемо на одній планеті, але коли під час вибухів дрижить земля, невже вони думають, що земля ніяк не помститься? Це буде не завтра, це буде не на наступний рік. Але коли виростуть їхні діти, земля обов'язково помститься.
Виходить так, що ми більше говоримо не про війну, а про творчість Іри та її чоловіка Павла, бо вона для них і дихання, і надія водночас. У паузах між бойовими завданнями Іра шила і малювала костюми для фільму «Конотопська відьма» і складала докупи мозаїку своєї нової виставки про слов'янських богів.
Хочеться показати віжуал, як можна надихатися українською культурою. Тобто я вже неодноразово казала про те, що оскільки в Америці є видумані боги, які популярні по всьому світу, я дуже мрію про те, щоб Наші слов'янські боги, божества, демони теж були не менш популярні, адже наша естетика, вона відрізняється від усіх інших країн світу. І мені дуже хочеться, щоб люди позбувались шароварщини і все-таки цінували свою культуру, вивчали свою культуру. А мистецтво – це, я б сказала, та ниточка, яка тримає здоровий глузд і дає енергію, щоб не здуріти від побаченого, пережитого і тримати все-таки свою адекватність при собі.
Не відразу помічаю, як до нас підходить чоловік в цивільному. Не відразу впізнаю Павла, чоловіка Ірини, бо бачила його на фото в військовому строї.
Ми обоє з ним вважаємо себе свідомими людьми. Ми, ну, тобто, звісно, сварки є у всіх, але є така штука, як проговорювати багато. Тобто, ну, ми обоє впевнені в тому, що людина не може за тебе читати думки. Мені погано, мені не подобається і так далі. Багато-багато говорити. І, ну, це працює.
Сьогодні вони вдвох, хоча є ще третій член родини Джек Рассел Жулі, яка не має УБД, але теж гідно виконує свою маленьку роль в 95-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка.
Ми коли приїжджаємо, ну, наприклад, там приїжджаємо до якихось серйозних хлопців працювати, там штурмовики, наприклад, да? І, ну, зазвичай у них командир, ну, виглядає просто як кіборг, ну, там фільм можна знімати, от з кожного, розумієте? А ми коли приїжджаємо, і нам трошки хочеться атмосферу розвіяти, їх, ну, скажімо, витягнути. І у нас Жуля, вона, типу, ну, там вистріли, там вибухи. Знаєте, мені все одно, я паличку знайшла, і вона, типу, дає командиру, ну, типу, кладе, а командир сидить, ну, я не буду, ну, ні. А вона просто сидить, що вона робить? Вона на паличку, на нього, на паличку, на нього. І, типу, вона буде це робити, поки він, та блін, взяв, кинув ту палку. Вона приходить, типу, дає йому палку, і фішка в тому, що на цей фокус ведуться всі, бо коли він хоче забрати палку, вона за неї чіпляється і вона вісить. І йому прикольно, що вона там тіліпається, і все, і зразу, ну, типу, він виходить з цього стану, він посміхається, і це працює, і потім, боже, яка собачка, і все, це вже розпаковується цей стан, і, типу, отак у нас Жуля працює класно.
Вона у вас коли з'явилася?
Вона з'явилася 6 років тому. Це я собі її подарувала на день народження. Це перша моя собака.
Так, але ви вирішили, що вона буде військова собачка і завжди з вами.
Спочатку ми коли їздили, ми залишали її в друзів. Але коли ми, ну, рідко, але поверталися додому, ми зрозуміли, що, ну, собака змінилася і стала дуже сумна.
Ми вирішили спробувати, просто спробувати взяти її з собою. І ми зрозуміли, що їй, ну, типу, як ми жартуємо, я буду терпіти, що хочеш, але, будь ласка, тільки з вами, тільки з вами.
Хочеться сплеснути долонями. Такі красиві, такі молоді й талановиті, мусять воювати. Більше того, обоє кажуть, до кінця, до перемоги, бо інших варіантів у нас нема. Можливо, в когось вони і є, але не в цих двох, які в ці часи не можуть інакше.